Daj bez brucha, dobre? Все делать фотографии с veľkým životom.
Вітаю! Нарешті прийшов час трішки поговорити про чергову поїздку, організовану фондом All for Ukraine на фронти. Це була спільна знову мандрівка разом зі словацькими волонтерами. Як завжди, нас підтримують словацькі журналісти, лідери думок, блогери, підприємці, діячі словацької культури. Разом з ними ми їдемо українськими фронтами і доставляємо ту допомогу, на яку ми змогли назбирати за час приблизно там місяць-півтора до двох. Цього разу наш маршрут пролягав через Сумщину, далі на Харківщину і потім на Донеччину. Все традиційно починається з того, що ми виїжджаємо з Києва і прямуємо на Полтавщину.
Ну, десь так, так, десь так.
Все, хорошо. Та я вже думав, ти все одно на заправку за собою будеш заїжджати. Ти ж без них не можеш. Тому я і сказав, можливо.
Ні, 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 Вовчику, цього разу там інша схема.
Я зрозумів.
А ти будеш на роботі?
Так, я тебе дочекаюсь.
Все, побачимось тоді.
Першим ділом нас зустрічають батьки засновника фонду All for Ukraine Сергія Савченка. Ці добрі люди завжди нас чимось в дорозі підгодовують, настанов... дають настанови і саме головне благословляють в небезпечну, будемо відверто, путь. З їхнім батьківським благословінням, відверто кажучи, нам набагато спокійніше їхати. Ну і значно ситніше.
Какие люди? <laughs> С Голливуда.
Военные яблоки у нас. Привет.
Привіт.
Добрый день. Добрый, добрый. Дай Бог. Помидоры потекли. Это хорошо, это к победе.
Ні, помідори, помідори це зайве. Міша, Міша.
Ано.
А, Світла.
Дякую.
Просим.
Покормить кумчику, буде час быстро перекусить.
Ні, куме, на... Ні, на перекусить, друже, не буде, ми бігом-бігом, бо в нас сьогодні Суми і Харків, коротше, не встигаємо.
Ми заїхали в Лубни, де е, шляхетний пан Володимир, який постійно нас підтримує, постійно е, допомагає нашому фонду і, саме головне, постійно заправляє наші ненажерливі пікапи, джипи, мікроавтобуси, які ми женемо е, нашим військовим. Велике дякуємо, пане Володимире. Дай вам Боже здоров'я і щастя.
Дорогою на Сумщині ми <laughs> потрапили в цікавий затор. Назустріч нам їхала сільськогосподарська техніка.
Чтобы он нас не задавил.
Не, ну не. Слушай, ну...
От щоб ви думали, ми гнали військову техніку, військові джипи, пікапи, мікроавтобуси, але ми змушені були зупинитися на узбіччі і стояти чекати, поки проїде сільськогосподарська техніка. Війна війною, а посівна чекати не буде. День не стоїть, сонце не пасеться, і для українців головне бути з хлібом. І повірте, я так розумію, що ми будемо з хлібом цього року. На Сумщині ми зустрілися з Олексієм Мочановим. Це відомий український діяч. Ну, хто знає, той знає.
Не. Слушай, а вот этого красного не было, по-моему.
А?
Вот этого красного не было.
З Олексієм Мочановим ми поспілкувалися, обговорили якісь е, події, новини фронтові. Ну і також ми запросили на обід комбрига вісімдесятої бригади, яка досі тримає Курщину. Послухали новини з Курщини, різне там. І слухайте насправді тільки офіційні джерела. Я зараз не буду коментувати. Кому потрібно, інформацію зможе знайти. Головне, щоб хлопці там трималися і ту допомогу, яку ми могли, продовжували надавати. Власне, ми передали бійцям вісімдесятої бригади позашляховик. Також ми там зустрілися з представниками медичної служби однієї з бригад, в якій служать безпосередньо словаки. Ну і наші словацькі друзі для своїх друзів-словаків, які рятують життя українським бійцям, передали також ряд різної допомоги. Там були і монітори, і е, різні інші речі, які важливі для військової роботи, які важливі для порятунку українських життів.
Ja potom aj jednu
Окей.
Takže budeme mať aktuálny prehľad o situácii na bojisku, čo nám veľmi pomôže v našej práci a v našom boji proti okupantovi. Veľmi pekne ďakujeme.
Слава Україні!
Sláva Ukrajine, herojom sláva.
Oh, je, ďakujem.
Ahoj.
Ďakujem.
Nápoje v prášku.
Ó, super, super, super.
Дякуємо словакам за їх підтримку і дякуємо словакам за те, що допомагають боротися нам всім з рашистським злом. Далі наш шлях тривав на Харківщину. Безпосередньо в самому Харкові ми передали дві автівки в різні бригади.
Можно написать, какая бригада и...
А далі ми заїхали на Харківщині до нашого дуже давнього друга, комбрига однієї зі стрілецьких бригад, людини, для якої війна з Росією почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році з оборони Донецького аеропорту. Це справжній кіборг, який зараз уже дослужився до полковника і до командира бригади. І, власне, на Харківщині ми залишились на вечерю, потім на ночівлю. І до нас знову завітав уже тільки по відеозв'язку пан Мочанов і зробив такий невеличкий е, імпровізований концерт під гітару.
Домашние дела, друзья, работа на пределе. И что всего прекраснее в нем ты.
Це було дуже душевно. Дякуємо. Наступного дня ми рушили на Донеччину. І, звісно, нашими постійними е, точками зупинки є Слов'янськ, Краматорськ. І в Краматорську ми зустрілися з бійцями п'ятої штурмової. Це постійна наша практика, там, де ми е, їм передаємо якусь певну допомогу. Цього разу передали генератор, передали е, акумулятори до еф пі ві-дронів. Дізналися, зрозуміло, що новини е, з фронту, які вони тримають. Ну і також передали там е, ще монітори для того, щоб спостерігати за роботою еф пі ві-дронів.
Хлопці паяють, в корпус вставляють. Так можна вже або повисіти на десять хвилин довше, або полетіти далі на півтора-два кілометри.
Ага. Так.
Вже все, він вже не видний.
Дякую.
Е, новини з Донеччини, зрозуміло, що не зовсім веселі, але хлопці тримаються, хлопці боронять нашу землю як тільки можуть. І ворогу там точно непросто. З Краматорська далі ми рушили на Покровське Дніпропетровської області. Там ми, власне, мали заночувати в розташуванні сорок шостої бригади. Нас дуже добре зустріли, нагодували, вклали спати. І наступного ранку ми вже передавали допомогу. Власне, в сорок шосту бригаду відправився один з наших мікроавтобусів, а також туди приїхали бійці сімдесят дев'ятої бригади, яким ми передали засоби радіоелектронної боротьби.
Це не нас, нас не було.
А воно вам все влізе взагалі?
Ти будеш з подарком.
Да, та у нас ще пікап.
Заїдемо, купимо тобі сигари.
Ne, nerob si starosti, netreba.
А, я который занимается именно документами, понял? Акты, письма, это. Так он соли на... Вау!
Ты знаешь, ты помнишь, как...
О, забирай.
О-о.
Раз, два, три, шесть, шесть батарей. Да? Да.
Дякуємо благодійному фонду «Все для України», що допомагає і наближає нашу перемогу. Переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Сейчас я вечером поеду туда и остаюсь.
Дуже, дуже допомагаєте нам, якщо чесно. Да, зараз от поставити на автівку. Хлопці без засобів виїжджають на бойове завдання. Е, тому це зараз якраз необхідно в цей час.
Это все не хватает, это
Так, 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 так.
только.
Ворог дуже часто застосовував оптоволокно, звісно, але і ці засоби, вивіз, підвіз людей, евакуація дуже потрібна.
Хороший лещик.
Замечательно.
Кому тепловизор, кому лещ. Буча, иди до нас, ближе. Я постриг.
Ми не будемо уточнювати, що саме передали, бо ворог моніторить всі волонтерські відео, звіти і так далі. Тому ми не будемо допомагати ворогу, просто запевняємо, що допомога була дуже і дуже потрібна, і сподіваємось, вона врятує багато життів. Попрощавшись з нашими друзями у Покровському, ми звідти рушили під місто Дніпро для того, щоб передати два позашляховики бійцям одного з спецпідрозділів. Не будемо уточнювати, кому саме, але це дуже цікаві специфічні підрозділи. І їм ця допомога дійсно потрібна. Тож, друзі, дякуємо за те, що продовжуєте нас підтримувати. Дякуємо вам за ваші донати. Ну і, як ви бачите, ваші донати трансформуються в реальну підтримку наших воїнів. Працюємо далі. Слава Україні!
Ajačky, ajačky, dala postojačky.